Прикордонник пояснили, що перевірятимуть військово-облікові документи у всіх чоловіків-українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чоловіки з сімнадцятого липня не зможуть виїхати за кордон без військового квитка. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України на своєму Telegram-каналі в суботу, шостого липня, сімнадцятого липня наявність військово-облікового документа при перетині кордону стосуватиметься всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Йдеться в повідомленні, прикордонники пояснили, що згідно з законом України тридцять шість тридцять три, дев'яте до шістнадцятого липня громадяни України мають стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані, починаючи з нуль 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 сімнадцятого липня під час перетинання державного кордону України на виїзд прикордонники перевірятимуть в усіх громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікові документи. Додають у Д П С У, у разі відсутності таких документів у перетині державного кордону на виїзд з України буде відмовлено.